Повномасштабне вторгнення розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а Русанів прийняв перший бій двадцять восьмого лютого. Село було на лінії оборони північно-східного напрямку наступу ворога на нашу столицю, місто Київ.
Українські військові під керівництвом майора Андрія Верхогляда героїчно захищали підступ до столиці двадцять сім днів. Російські окупанти не полишали спроб прорватися до Києва, гатили з танків, накривали село градами і нищили все на своєму шляху. Перший бій тривав півтори години, а вже першого березня дві тисячі двадцять другого о п'ятій тридцять розпочалися масштабні бойові дії. Окупанти мали понад триста п'ятдесят одиниць важкої техніки і кілька сотень солдатів. Та попри все, українські захисники перемогли загарбників і не пропустили їх за межі населеного пункту. Через масовані обстріли в селі зруйновано двісті дванадцять будинків, сорок шість з них вигоріли вщент. Частину помешкань селяни вже відновили самотужки, частину – за рахунок державної програми.